Ми Роблокси.
Ми Роблокси.
У вересні створили і вам презентували.
Ми вам презентували нову цікаву гру Go to School.
Гра дуже розвивальна і дуже пізнавальна.
Ще трішечки кумедна і дуже запальна. Go to School.
Вона тривала довго, а може і недовго.
Із вересня по травень тривала наша гра.
А сьогодні
У кожному класі першої школи міста Слов'янська. Game over.
Game over.
Game over.
Game over.
Game over.
Game over. Хай Game over, то зарано. Спочатку післямова. Коротка розповідь про 2024-2025 навчальний рік, який багатьом учням першої школи подарував крила.
Крила натхнення, розвитку, впевненості.
А правда, крилатим ґрунтом не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина, а що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось вірності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, У кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи.
Всі задачі розв'язано, всі твори написано, всі проекти завершено.
Настав час завершувати гру Gо to schoo 2024-2025.
Гру, в якій брали участь учні, вчителі, батьки першої школи протягом 2024-2025 навчального року, завершує директорка першої школи Наталія Михайлівна Вербицька.
Шановні вчителі, батьки, бабусі і дідусі, дорогі наші діти! От і настав той день, про який мріють впродовж року чи не всі школярі, починаючи, напевно, з 1 вересня. Сьогодні у нас свято останнього дзвоника. Це день, коли ми підводимо підсумки роботи за минулий навчальний рік. І мені приємно констатувати, що нам є що сказати, нам є чим пишатись. Наші учні не лише освоїли державну освітню програму, але і брали участь в предметних олімпіадах, творчих конкурсах, спортивних змаганнях і не лише брали участь, але й, звичайно ж, перемагали, тим самим доводячи свої високі знання і те, що перша школа тримає прапор кращих колективів нашого міста, що знання, навички, вміння, які дає колектив першої школи, дозволяють бути конкурентноздатними, дозволяють перемагати. Дорогі діти, для більшості з вас попереду літні канікули. Тож я бажаю вам, звичайно ж, відпочити, набратись сил, енергії, але не забувайте читати, не забувайте дивитись розвивальні програми, не забувайте вдосконалюватись. Ну, а випускникам, одинадцятикласникам, звичайно ж, бажаю, перш за все, успіхів в державній підсумковій атестації НМТ. Бажаю вступити до тих навчальних закладів, які ви собі омріяли. Бажаю всім вам, всім нам миру, благополуччя, щоби поряд з вами були добрі, люблячі люди, готові підтримати і допомогти вам. Всього найкращого! Зі святом вас!